Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. І в цьому випуску ми з вами поговоримо про закінчення епохи бідності. Так, шановні українці, нарешті закінчення епохи бідності. Знаєте, хто це казав? Ану, напишіть в коментарях, поставте зараз на паузу і от напишіть, хто це казав, закінчення епохи бідності. Та ви не напишете, я знаю. Отже, про що я? Нардепи таки проголосували за такий болючий, такий він у них, як би сказати, довготривалий бюджет на 2026 рік. І закінчення епохи бідності не для нас з вами, не для простих громадян, не для військових. Хоча про військових це додивіться до кінця, це там буде, як би сказати, дуже цікаво, що військовим приготували. І кому що нарахували і який бюджет. Це просто, ну, ніякі рамки не лізе, ніяку голову не натягнеш. Бюджет катастрофічний. Себе вони ріднесеньких не забули. Тож давайте по порядку обговоримо, що там наприймали, кому що додали, пенсіонер чи пенсіонерам щось є. От. Тож, підпишіться, будь ласка, на канал, влупіть вподобайку, палець догори, лайк теж, як би сказати, можна ставити. От, кому не подобається. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні і взагалі все, що відбувається в нас з вами в країні. Отже, шановні глядачі, нарешті таки проголосували бюджет. От, є також заява по цьому всьому одного з депутатів, дуже цікава, тож додивіться до кінця. Отже, що там наголосували? Верховна Рада затвердила державний бюджет на 2026 рік. Підвищення зарплат військовим у 2026 році не передбачене взагалі, шановні українці. Нашим військовим, які захищають нас там від такої навали страшенної, і копієчки не передбачили. Розумієте? Ті люди, які в окопах, ну, з пораненнями, місяцями там сидять в грязюці, в дощ, в сніг, ні копієчки не передбачено. Зато, а що вони говорять? Дефіцит бюджету закладено на рівні 18,4% ВВП, а потреба у фінансуванні від міжнародних партнерів перевищує 49 мільярдів. Це вони пишуть. Голова бюджетного комітету Верховної Ради Підласа зазначила, що з ймовірністю 49% протягом року до бюджету будуть вноситися зміни. І тоді вони повернуться до цього питання підняття, ну, як би сказати, зарплати військовим, а зараз немає. От. З січня зростають соціальні стандарти.
Увага! Мінімальна зарплата з 8 тисяч до 8647 багато. На 647 гривень, шановні українці, ми з вами збагатішаємо. От. Так. Прожитковий мінімум з 2920 до 3209. Тобто вони рахують, що ми з вами можемо прожити на 3209 гривень. Отак. Ви що? Ми багатіємо. От. Для працездатних з 3028 до 3328 гривень. Для непрацездатних, тут увага, для пенсіонерів, які отримують оцю соцдопомогу 2361, до 2595 гривень. Але марафон вони не забули. І він, закладено на нього 2 мільярда гривень. Телемарафон – це все. Зарплати, підвищення нашим військовим нема, зато на марафон є. Тут ще одна така, як би сказати, шановні глядачі, закавика. Народні депутати Верховна Рада схвалила підвищення виплат народним депутатам ще на 120 тисяч гривень. Тепер кожен нардеп щомісяця отримуватиме 200 тисяч гривень на роботу з виборцями, утримання приймалень та інші надзвичайно важливі потреби. А от на підвищення зарплат, ну, військовим так і немає. Отже, давайте підсумуємо з вами, що ми маємо. Простим громадянам кісточку, там 300 гривень, 200 гривень, там оця мінімальна заробітна плата, військовим 0 взагалі, військовим 0, взагалі 0. Як це так, я не розумію, це ви представляєте? Зараз я розповім, що говорить по цьому поводу депутат. От. Мінімалки там оці попіднімали, да, там прожитковий мінімум, і людям з інвалідністю, які отримують 2361, а вони стільки й отримують. Сюди все там щось 200 з чим-то гривень додається і живи як хоче. Зато себе ріднесеньких вони не обділили. І от що вони говорять? А говорить один з депутатів, що народний депутат не може бути бідним, він не може ходити з протягнутою рукою і з порваними штанами. Згоден, якщо цей депутат чесний. Якщо цей депутат не бере взяток, немає в нього бізнесу, і він живе на одну зарплатню, на яку він туди прийшов. Але ж ми з вами всі знаємо, що всі бізнеса у нас в Україні депутатів. Всі в нас землі скупляють нас депутати, тільки на підставних людей. Всі заводи у нас в депутатів.
Все в депутатів. І вони ще жалуються, що у них мала зарплата, тому що їм потрібно, тепер увага, увага, їм потрібно водія вони оплачують, помічників, в них два помічника, вони оплачують, поїздки різні, все вони оплачують. Їм на компенсацію житла потрібно, хоча в них маєтки трьохповерхові, там гектари землі. І вони собі піднімають зарплату, а військовим не копієчки. Це як взагалі воно називається, скажіть, будь ласка. Тут, ну, як би сказати, не можна не емоційно це все сприймати, що вони оце роблять. Там ЄС блокувала трибуну, ну, Європейська солідарність, вони не голосували, про цей бюджет проголосували там більшість ця, «Слуги народу» і опозиція, там оці бойки і тому подобне. Ну, ЄС і Батьківщина типа не голосували за цей бюджет. Ну, другого б ніхто і не сумнівався. Вони взагалі, знаєте, сидять і там оті, я не буду їх називати, хто вони, напишіть в коментарях, хто вони. Взагалі нічого не роблять, сосуть з нас як кровососи, тому що бюджет наповнює ми з вами, працюючі люди. Собі додають, а тим, хто захищає, ні. Ви дивіться, як вони вообще взагалі нас за кого рахують. Ловлять нас безбожно, бідних, нещасних на вулицях, запихають отуда, щоб ми захищали їхні дупи. Військовим зарплат не піднімають. Собі ріднесеньким, все собі ріднесеньким. От так якось. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Депутат не повинен бути бідним. А ще Гетманцев говорить, що ми з вами, що люди, прості люди, мало заробляють, тому що мало працюють. Вдумайтеся. Ми мало заробляємо, тому що мало працюємо. Він хоче сказати, якщо я на комбайні 17 годин проводжу в полі, і з них я тільки 3 години молотю, а все остальне вони мене заставляють там сидіти безкоштовно. Це я мало працюю? Шановний Гетманцев, це питання до вас. Ну, може, побачимо, може ні. Я зробити з цим нічого не можу, тому що я поскаржитись нікуди не можу, тому що ви повбивали всі профсоюзи і все на світі. А всі правоохоронні органи, коли до них звертаються, вони тебе просто футболять. Що Гетманцев на це скаже? Тож давайте підсумуємо. На простих людей нічого, військовим нуль, людям нуль, ну, кісточку якусь, а вчителям забув сказати, там кісточку таку кинули, але те, що ми там підняли тут на місцевих рівнях, вони повирізають. Зато себе вони не обділили. Марафон вони не обділили і нічого не обділили. І це ті люди, які керують нашими з вами активами, це держбюджетом України. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, в мене на цьому все.